Доброго ранку всім, всім привіт з Дніпра. Мене звати Наталія, я рада вітати вас на моєму рукодільному каналі. Чергове моє щотижневе відео, недільний рукодільний щоденник. Будемо дивитися, що я вишивала цього тижня. Відверто скажу, мене куди, кудись занесло не зовсім туди, куди я хотіла, бо по плану в мене було вишивати одне, <laughs> а по факту я вишивала зовсім геть інше. Чому так? Тому що я на кілька днів їздила, ну, з дачі в місто, і мені там треба було поробити деякі свої справи. Я сиділа в квартирі, було дуже спекотно, і щось в мене не то, що не вишивун, а якийсь такий, знаєте, дуже вибірковий вишивун, і більше, ніж там двісті-триста хрестиків за день в мене не виходить. От. А я так дивлюся, що в нас місяць <laughs> вже добігає кінця, можна сказати, ми перейшли на останню третину місяця червня. От. І за місяць в мене дуже так навишивалося, не так, щоб і навишивалося. От. Я не зробила те, що я планувала, замість цього я щось вишивала, але не те, що планувала. От. З того, що планувала, це в мене фактично тільки трамвай, бо ну, трамвай в мене бере участь у спільному відшиві в Катрусі, і тому мені кожного місяця його треба просувати. От, він в мене просунувся, маю просунутися не менш ніж на тисячу, він в мене просунувся там на п'ятдесят з чимось, ой, на п'ятсот з чимось, і я б хотіла його цього місяця доперти до п'ятдесяти відсотків, але до п'ятдесяти відсотків мені тут треба було навишивати три з половиною, а не тисячу. От, не знаю, доїдемо чи ні, бо е, якщо ви бачите оцю чудову дату двадцять четверте нуль сьоме, то двадцять четвертого нуль сьомого в цього трамвая буде ювілей три роки. За перший рік я його, ну, дуже так нежваво вишивала, там вишито було близько п'яти відсотків. От, за минулий рік я його нормально просунула, бо кожного місяця вишивала. І за цей рік я його нормально просунула, бо теж кожного місяця вишивала, а навесні я його взагалі вишивала там по три, по три з половиною тисячі. Ну, нормально так, за весну я, здається, десь тисяч дванадцять йому нашила. От, і він просунувся. Е, наразі в мене минулого року я дійшла до першої третини, тобто отак от в мене оце перша третина була. От, він тут чотириста п'ятдесят. Я отак до першої третини дійшла, і це була, ну, тут трішки тут залізла, трішки тут не дошила, і це була перша третина, ну, по, по кількості хрестиків. От, я б хотіла його за цей рік також до другої третини вже доперти. От друга третина буде десь отут. Отак от. От, е, зараз в мене відшита отак от по оці Оце от, якщо бачите, от, оць, оцей краєчок, виїмочка, це оці будиночки. Отак от. От. Тобто досюди. А мені ще треба буде тут, ну, трішки дошити отак от. От, і тут в мене почнеться вже цікавіше, тут почнуться оці будинки і почнеться оцей трамвай, ну, в цій третині. А, але зараз, якщо ви бачите, у мене от, от он трамвай, ось воно отак в мене нашито по трамвай. Отак от. Тобто оця дирка, яка в мене зараз є, не вишита отак, вона приходиться от над трамваєм. От отак от. Отут це мені треба буде вишивати. От, але <laughs> для цього мені треба зашити небо. Небо я планувала зашити все навесні, але не так сталося, як би мені хотілося. І в мене тут ще залишилося шматок невишитого. Оцей шматок невишитого, це йде оце. Тут, бачите, тут є, ну, типу, гора, і там на задньому плані, ну, тут є якісь човни. Оце я не знаю. Я так думаю, що це великий корабель. Або, можливо, це частина гори. Як ви думаєте, це корабель чи частина гори? Отак от здалеку, наче корабель. Якщо придивляюся, наче частина гори. Треба буде знайти, я не дивилася, в мене десь є оригінал картини, по якій зроблено схему. Треба буде таки подивитися, чи це, ну, корабель, чи це частина гори. Оце точно човни, ну, щоб воно так було. О, тобто тут будуть човни, от, і оця частина якраз в мене тут має бути вишита, е, оце фактично воно. От. Бо оце от е, буде, оце, оце вже буде оцей будиночок. От, отак от. Тобто мені треба дошивати оцю частину отак от, і е, переходити вже вишивати, зашивати отут от, е, ну, дальній план будинки, там щось, ну там порт чи що там, я не знаю. Якісь там вогники в порту. От. Ну, там таке теж не, не, не найулюбленіша моя частина, бо там дуже такі дріб'язкові е, по, по, по три-чотири хрестика, і вони розкидані по всій, по всій хаті. От. Повишивала, я на ньому вишила там п'ятсот чимось, і я думаю, що я ще, можливо, сьогодні повишиваю, і, можливо, я цього тижня таки тисячу закрию. От, і наступного тижня я теж буду сидіти кілька днів в Дніпрі, і, можливо, я його з собою візьму і буду, ну, потихеньку колупати і дошивати, бо хочеться мені вже, ну, його просувати. От. Що в мене ще було цього тижня? Цього тижня в мене ще був процес, який в мене в планах, і я взагалі його хотіла цього року, ну, якби Ну, відверто скажу, я б його хотіла завершити. Тут на ньому наразі п'ятдесят три і сім, ну, п'ятдесят чотири можна рахувати, так? От, але тут <laughs> зараз йде така частина, яка йде з півхреста. Тобто основну частину того, що тут було хрестиком, я вишила. Оця вся е, одяг, е, оце все е, ну, блакитне, і руки — це був хрестик. От, е, ну, тут ще буде в неї буде, ну, голова, зачіска буде хрестик, оці квіточки будуть хрестик, все інше це півхрестик. І отут оце дерево, е, можете мені повірити, воно теж півхрестик. От, і це буде, ну, найсумніша, мабуть, частина. От, ну, тут, в принципі, все інше, ну, таке не дуже веселе. Якщо тут в нас ще якісь були, ну, типу рельєфи, тут щось можна було побачити, якісь листочки, то сьо, то я вишивала минулого тижня, оцього не було, оцього всього не було. І отут от були прогалинки, я позашивала ці стебла і сюди вгору їм, ну, теж там в мене була нитка, я пішла вгору. От, і вазон в мене був відшитий. Тобто от, оцей шматок весь я нашила за, ну, два дні десь я його шила. От, воно й шиється півхрестиком. Тут є м, в основному півхрест чотири нитки, і там був один бленд, де півхрест йшов в чотири нитки одного кольору, одна нитка іншого кольору. Тобто п'ять, п'ять його було. От, то, ну, я так змішала, як, як було, якби, як по закону. От, таким півхрестом і вишивала. Вишивається воно не складно, незважаючи на те, що це вісімнадцятий каунт. Лягає ниточка дуже гарно, як бачите, оцей зелененький такий мені сподобалося. Але, але, але я, от, знаєте, вишиваю його, а вона в мене зараз не входить ні в які там челенджі, ні в які плани. Вона в мене входить тільки в наш такий міні-проєкт «Вишию за рік», от, в чатику. І, ну, в принципі, мені треба було його повишивати, бо я в травні взагалі за неї не бралася. От, треба ж якось наздоганяти, <laughs> бо п'ятдесят відсотків, ну, в принципі, дивіться, червень місяць – це в нас середина року. п'ятдесят відсотків. Якщо я ці п'ятдесят відсотків вишивала з двадцятого року, <laughs> то так, якщо рахувати, то мені ще треба, ну, ще, ще два роки на те, щоб її довишивати до кінця. Але я планувала її дошити цього року. Подивимося, що, що в мене з цього вийде. От, е, бо тут не найвеселіші шматки виходять. Тут далі буде, бачите, теж, е, ну, теж таке півхрестик іде, півхрестик, півхрестик. Оці Листочки теж будуть хрестик. Оце все-все-все інше іде півхрестик. Півхрестик. Тут згори оця частинка, вона йде не зашита. Оці віконечка – це півхрестик, дахи – це півхрестик. Ну, і я так думаю, що я отак оцю частину так дошию до, до верхнього краю. Отак от, отак от тут вгорі повишиваю. От, а потім я не знаю, чи мені вишивати ну, обличчя і завершувати квіти, бо в мене, бачите, тут я руку їй на півдорозі кинула. От, чи мені отак от зашивати, а потім вже мучити це дерево, чи зашити дерево, а потім вже переходити до, ну, фіналізувати це все. Тут же ж в мене, бачите, ще пропущені на її наряді, в неї ще тут золотою ниткою воно з люрексом розшивається, металік там є, Dimensions. От, і я його пропустила спеціально, що ну, там я в п'яльце запялюю, щоб воно десь не потерлося зайвий раз. От, то треба буде ще, як я отак, я отак, мабуть, піду отак от, отак от, отак от, отак от завершу обличчям, а потім повернуся до, до цієї частини і зашию тут металік. Він там іде в бленді, здається, з трьома кольорами, якщо я не помиляюсь. От, ну, зашиваю, в принципі, ну, якщо за два дні я отак от шматок вишила, тут, бачите, тут м, така є е, пастка в цьому процесі. По хрестиках воно вишивається небагато, бо е, ну, воно якби навпіл ділиться, так? Бо хрестик рахується, як два півхрестики рахуються за хрестик, типу. От, але е, площа така, ну, нормально зашилася. От, тому я думаю, що будемо просуватися. Отут тут трішечки ще повишиваю. Ну, буду, буду рухатися туди до е, листочків. До речі, оці листочки, вони теж півхрестом. Я думала, вони будуть хрестик. Ні, вони оце все півхрестик, отут тільки будуть хрестики. Ой, подобається мені ця картинка. Днями дівчатка в, здається, в шабаші, в чатику приносили фініш е, цієї картинки. От я там не спитала, чи це був Dimensions, чи це був Classic Design, е, але, ну, в принципі, сам дизайн був оцей самий з дівчиною з трояндами. От, і мене так прямо надихнуло, думаю, ну, треба ж, треба ж вишивати скоріше. От, і ще Алла з Канади показувала, <laughs> вона фінішувала горошок з тої серії, яку я теж вишиваю. Ой, нема в мене під руками, ну я думаю, що в попередньому відео ви бачили, в одному з попередніх відео, там в мене вже відшиті томати, От, я горошок вишиваю. Третій рік ніяк не можу вишити. От, а Алла теж три роки його вишивала, але Алла е, минулого року таки вишила ще огірки. От, і в неї вже три дизайни вишиті. Вона, здається, перець не, ну, вона не збиралася його вишивати, вона його на, на одному шматочку дуже гарно так вишила. От, я собі цю е, картинку зберегла для е, мотивації <laughs> нарешті дошити горох. О, ну, коротше, дівчата всі фініші роблять, а я оце, знаєте, тут взяла п'ятсот хрестиків, там п'ятсот хрестиків взяла, там триста за день повишивала. Якийсь такий в мене дурня відбувається. От, е, не знаю, треба якось, ну, в мене просто, знаєте, і до роботи якось не, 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 не дуже стоїть, як то кажуть, руки. От, і до навчання якось мені так тяжко йде, і не знаю, куди мені взагалі діватися. От, і, і вишивка якось так гальмує. От, але ж повишивала я задоволена, навіть якщо воно було не по плану. Так, давайте дивитися, що я далі вишивала. Дивіться, в мене ще є отаке. Я вам ставлю зараз картиночку, що це буде. Це в мене є отакий м, дракошка в банці. А, я його вишиваю, ну, типу, рік дракона, всі, всі такі справи. От, я його брала з собою, коли сиділа в місті в квартирі, і е, в мене там, коли світла не було в день, <laughs> я його колупала. От, я не знаю, чи зараз е, видно, що тут вже з'явилися крила. От, е, ну, оце, типу, крило, оце голова, оце лапи. І отут, типу, його зад, оце, типу, вже крило. Ну, отак от зараз воно вже май- майже схоже. <laughs> От, ну, тут же ще буде, ну, лапи, банка, хвіст, оце все. От. Я його, до речі, хто не дивився моє відео з оглядом, з оглядом наборів, ну, з оглядом того, що я планую стартувати з весняних, ні, з весняних, з зимових, здається, що стартю, чи з весняних. Боже, я забула, в якому це було. Да, з зимових, бо на весняні там в мене набори були. От, зимових стартів, хто не дивився огляд, тут, якщо ви бачите, що вона блищить канва, то вам не здається, вона блищить, це канва з люрексом. От, Цвайгард шістнадцятий каунт. І це в мене залишки від моїх гарбузиків від Лука С. Я вирішила, ну, оскільки в мене там е, я набір так трохи роздерибанила, залишки я продавати не збиралася, то я вирішила, що я е, їх приміню сюди, і вони дуже чудово між собою, бачите, ну, якби переходи класні роблять, і, в принципі, в мене такий гарбузовий дракончик виходить. <laughs> От, ну, гарний процесик, але, знаєте, через те, що тут ця канва з люрексом, чи це в мене голка якась невдала, чи що, воно, ну, складненько вишивається. Я шматок її маленький, в п'яльця її взяти ніяк, е- ну, такі, щоб прямокутні, вони, ну, маленькі п'яльця тільки взяти, а я ж, але ж я вишиваю паралельно, я можу взяти ниточку тут повишивати, потім сюди перейти, щоб не, пере, не перемінятися. Коротше, от я зрозуміла, що канву з люрексом, якщо я буду на ній наступного разу вишивати, то я візьму п'яльця, бо без п'яльць вона не дуже класно йде. От, трохи повишивала, тут, ну, типу, теж, типу, чотириста хрестиків вишила і все. Я ще вишивала оті мої яйка, але там взагалі показувати нема чого, я там просто пропущені місця, де було білим, я там позашивала і все. От, оцей дракончик я вишивала, і я повернулася переробляти свою е, бісерну косметичку від Юма. От. Я вам коли її показувала, на ній був прошитий матовий бісер жовтий двох відтінків. І я вам тоді казала, що я його, ну, він невдалий мені здався, я його зніму, перероблю. Я таки його зняла, от, і почала перешивати е, просто такий от непрозорий, нічого, просто матове таке скло. Е, я не знаю, як правильно, ну, його називають кераміка, але він не кераміка, бо він скло. Кераміка – це з глини, а це скло просто непрозоре таке. От, е, ну, такий самий, самий простіший такий бісер. От, і я докупила жовтий бісер. Е, і, на жаль, я не втрапила в, як правильно сказати, ну, коротше, він трохи темніший. Я не знаю, чи це я номер неправильно вибрала, чи що. От, я подивилася, що в мене є схожий бісер по е, кольору, а цього вже в мене малувато лишилося. От, я подивилася, що в мене схожий є бісер в моєму, в сумці, яку я вишиваю з повітряними кулями. Я подумала, що, мабуть, я дошию сумку. От, і там, ну, трошки-трошки мені не вистачає. І, можливо, я візьму звідти залишки і сюди додам. Якщо мені не вистачить, то я отой, що темніший, я його візьму на оці полоски. От, якщо я дошию, наприклад, тут от, е, стебло, оці, ну, листо, типу, це що це, ну, типу, листочки, солома, оце дошию темнішим, воно буде логічно. Ну, типу, колосок, він такий з темнішим. От, блакитного в мене нормально, багато. От, і тут його теж треба було два відтінки, я спробувала, воно, ну, непомітно воно, ці два відтінки. Я вирішила не заморочуватися, відшивати все одним блакитним кольором. І воно, ну, от на чорному набагато краще виглядає, ніж був е, отой матове скло, е, бо, ну, як на мене, просто е, ну, якось воно більш ну, виразно на чорному виглядає. От, якби я вишивала, наприклад, на сумці, може, я б подумала там якось покрутити. А ну, на косметички мені хочеться, щоб воно прям, ну, яскраво виглядало, і тому я замінила от, ну, цю, цю, цю скло матове на таке більш виразне. Я не пам'ятаю, я, здається, не зберігла фотку. Да, я не зберігала, не робила окрему фотку, треба було зробити фотку для порівняння. Але там, ну, там небагато було вишито, там отак от, ну, тільки колосочок був вишитий. І тут я почала тим е, синім таким скляним бісером вишивати, він мені теж не сподобався, я його теж спорола. До речі, от я зараз, поки показувала косметичку, подивилася разом на... У мене є отака папочка для, я в ній процеси зберігаю від зі бі. От. <laughs> Я подивилася, що вона, в принципі, схожа на цю косметичку, тільки ну, підкладу тут нема, тут вона йде з... А, ні, є підклад. От. Я подумала, що, в принципі, ці косметички Юма, вона майже така по розміру. Якщо так вже дуже хочеться побалуватися, а косметички нема куди використовувати, то можна купити таку косметичку, особливо, якщо там якась ціна буде прийнятна. Бо, ну, по повній ціні це дороговато, а по якійсь розпродажу то можна купити таку косметичку, от, і зберігати в ній процесик. До речі, гарна ідея. Отак от. Отака в мене косметичечка виходить, я її колупаю, це ж я, ну, кубик закінчила і, ну, типу, реплейснула, замість кубика зараз вишиваю ці колосочки. От, але мала б вишивати сумку. <laughs> От я думаю, що, напевно, що я треба віддати пріоритет сумці, бо там залишки бісера мені будуть потрібні. От, і потім вже перейти до цих колосочків. Ну, така в мене була вишивка цього тижня. Ну, небагато. От, небагато, але щось мене ця спека просто роз, розморює. І я е, не так багато вишиваю. Просто я, я вимикаюсь, я не знаю, як у вас. Я просто в деякі моменти е, просто так, знаєте, сиджу, сиджу, і як ото, знаєте, котики, які засипають в будь-якому положенні. <laughs> От я себе відчуваю таким котиком. Я сиджу і так бимс, і заснула. От. Тому треба бути обережний, обережним, спати з відкритими очима. От, от таке в мене є. А, що я вам хотіла ще цього разу показати? Я вам зараз вставлю маленький такий кадрик, привіт з рукодільного сундучка. От, я там була, я була в тому районі і заскочила туди. Для чого? Я казала вам, що я десь провтикала один номер бісера з Як його? Як він називається, скажіть мені? З Мірабілії. Добре, що я туди якби поткнулася, бо той номер бісера, який я хотіла, ну, який в мене був в папірці записаний, коли ми підбирали, от, я ж його підбирала по ключу, ну, типу, там був Мілхіл по ключу, і я до нього, типу, підбирала до Мілхіла. От, а я ж перешивала, я міняла кольори, от, і коли я відкрила фотку того, що в мене відшито, виявилося, що мені зовсім інший номер бісера <laughs> потрібен. От, я там взяла е, аж два номери. Я взяла манюнький, е, ну, петітний, і взяла більший. От, подивимося, я спробую пришити, коли дійде до нього черга, і подивимося, який мені треба буде. От, наразі в мене весь бісер, який мені треба на мілхіл, на Мірабілію, вже є. От. Так що треба буде і до Мірабілії повертатися. От. І я вам зараз ставлю невеличкі такі кадри з привітами з рукодільного сундучка. От. Хто ніколи не був в рукодільному сундучку, подивіться, як там все влаштовано. Я знімала один зал, там ще другий зал є багетка, але там були люди, вони там щось обирали, то я, ну, не стала їх там турбувати. І там, де багетка, в них ще є стенди з навішані різні там гольнички від чарівної країни, органайзери, ну таке от воно прям на стендах навішано. От, а тут прямо от зал, ниточки, все, от, ниточки, всі, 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 всі вітрини, все, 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 всі набори. От я вам зараз просто маленький кадрик під, під музику вставлю, подивіться, як там все влаштовано. На цьому я хочу з вами попрощатися. От, і побажати вам продуктивного наступного тижня і до зустрічі на моєму рукодільному каналі. А, і не забудьте поставити лайк і підписатися, хто ще не підписаний. Все, всім пока!